Йому задали незручне запитання щодо атак Росією Україну.
Ми бачили, що Росія продовжила свої насильницькі дії в Україні минулої ночі, запустивши ще більше дронів. Що ви про це думаєте?
Я думаю, вони намагаються вести переговори. Він намагається підготувати ґрунт. Я маю на увазі, в його уявленні це допомагає йому укласти кращу угоду. Насправді це їм шкодить, але в його уявленні це допомагає йому укласти кращу угоду, якщо вони можуть продовжувати вбивства. Можливо, це частина світу, можливо, це просто його натура, його гени, його генетика, але він думає, що це робить його та йому силу в переговорах. Я думаю, це їм шкодить, але я поговорю з ним про це пізніше.
На порядку денному для обговорень сьогодні, пане президенте, чи є територіальні обміни на порядку денному? Чи будете ви це обговорювати?
Вони будуть обговорені, але я повинен дозволити Україні прийняти це рішення, і я думаю, що вони приймуть правильне рішення. Але я тут не для того, щоб вести переговори за Україну, я тут, щоб посадити їх за стіл, і я думаю,
Цього тижня, що Путін зіткнеться з серйозними наслідками, якщо ви відчуєте, що він не зацікавлений. Що ви маєте на увазі?
економічно суворо. Так, це буде дуже суворо. Я не роблю це для свого здоров'я. Гаразд, мені це не потрібно. Я б хотів зосередитися на нашій країні, але я роблю це, щоб врятувати багато життів. Так, дуже суворо. Дякую дуже.
Дуже суворий їде туди Трамп, ви щойно почули, він дуже буде суворий із Путіним. Треба, звісно, зауважити, що багато хто давав коментарі з приводу сьогоднішньої зустрічі. Лев, Папа Римський Лев XIV, теж зробив заяву, закликав припинити бойові дії до початку саміту на Алясці. Ви самі розумієте, що це нереалістично і неможливо, тому що на жодну хвилину ці бойові дії не припиняються в Україні. Подивитися, чи зможуть вони дійти згоди, адже після цього часу яка мета війни? Потрібно завжди шукати діалог, дипломатичні рішення, а не вдаватися до насильства і зброї, сказав понтифік у своєму зверненні. Також станом на зараз, як ми розуміємо, Володимир Зеленський тримає теж руку на пульсі і спілкується з багатьма європейськими лідерами. Він поспілкувався з президентом Макроном. Вони перед цим поговорили і домовилися про те, що після завершення цієї зустрічі Трампа із Путіним вони також зідзвоняться і вже поговорять по факту результатів цих зустрічей, адже там Трамп теж говорив, що буде з Зеленським зв'язуватися, тобто там буде така досить ще довга історія, буде ще про що подивитись, поговорити і послухати постфактум. Ну і про зустрічі. Тут цікава інфографіка, я її надибала і подумала, що вам всім буде теж цікаво її подивитися.
Це конкретно історична зустріч Трампа і Путіна спонукала, якби, зробити її, тому що коли хто зустрічався з Путіним востаннє, та, от ми ж це все ж знаємо, дати ці не зітреш. 5 років і 8 місяців тому Зеленський зустрічався в Парижі, у Франції, конкретно із Путіним. 28 червня 2019 року з Путіним зустрічався востаннє Дональд Трамп. Джо Байден бачив Путіна особисто 16 червня 2021 року у Женеві, у Швейцарії, там вони десь бачилися. От, ну, не знаємо, будемо дивитися ситуацію, поки вони там якраз летіли, якраз цю інфографіку і склали конкретно з приводу їхньої зустрічі. Ну і що? Поїхали далі. Там зараз Путіна теж зустрічають не просто так, там дуже багато людей зібралися на протестах, тобто їхня кількість тільки збільшується. Ми вам вранці вже показували сьогодні трішечки. От, ну ось хороший напис, да? Путін, їдь додому і забери <laughs> з собою помаранчеву маріонетку. <laughs> От такий от напис на цьому. Багато різних є там написаних лозунгів, закликів, звинувачень Путіна в тому, що він терорист і вбивця. Це, в принципі, зрозуміло. Ну, підтримку України дуже багато людей вийшло, і там перед цим ми вам теж вранці показували навіть заклик, щоб люди всі купували прапори України і виходили зустрічати диктатора Путіна у себе на вулицях, щоб він бачив, наскільки тут всі підтримують саме Україну. І там є навіть відео ще із Анкоріджа на Алясці, там, де конкретно відбудеться зустріч.
А? Ну як вам? Клас? <laughs> Як зустрічають Путіна в Анкоріджі <laughs> з гімном України. Прошу трішки давайте, ваша черга, бо я так <clears throat>
Нормальний звук.
Дуже несподіванка для Анкоріджа, тому що я не знаю, скільки там живе українців, я не досліджував цю тему, або там небайдужих до України.
набалакалась.
Це дуже круто це виглядало.
Угу. Справді круто. Без перебільшення.
А отут от тепер питання до Маргарити Симоньян, яку ви хочете процитувати. Наших журналистов, прилетевших на Аляску спецбортом, в самолете кормили котлетами по-киевски. Вот, Маргарита, ти, що називається, не плюй в криницю, з якої доведеться напитися. Ну, просто я хочу нагадати вам, ну, нагадати історію, вона класична. Коли прилетів президент Сполучених Штатів Америки Буш і виступав у Верховній Раді України і закликав лишитися в Радянському Союзі, цю ну, тут проповідь, господи, промову назвали Київ Чікен, ну, тобто котлета по-київськи. Тобто чувак встряв, ну, неймовірно ногами в сметану, тому що буквально там через місяць це сталося з точністю до навпаки. Ну, кормили вас котлетой по-киевски. Маргарита, смотри, чтоб сходила покакать. Ну так, чтоб хорошенько. Иначе можно и просраться на ровном месте. Ну, я не знаю, як це коментувати. Тобто, нам давали котлету по-киевски. А почему не щи, не пельмени? Мені цікаво. Ви ж летели своим бортом.
Дійсно.
Русским котлету по-киевски.
Там взагалі дуже смішно. От зараз можна все прям попідряд показати. Оце що, як там, як живеться їм там, журналістам російським.
Ні-ні-ні, чекай. Мені цікаво, а що там Тигран Кеосаян? Що з ним-то?
Не знаю, що там з ним. Овоч, <laughs> дуже гідно ще досі.
А йому котлети не дісталося.
Та що там з ним?
А ему котлеты.
Він отакий. Все.
<laughs> Нет, на собі показує, Валентин.
Він сам візуально виглядає як котлета просто. Ну.
Так. Ну, коротше, ну дивись.
Не саме як котлета.
Вони там, Я просто перед тим, як ми перейдемо далі, те, що відбувається, бо це от те, що вона пише, і такий, ну, окей, ну є така страва, котлета по-київськи. Нас кормили котлети по-київськи. Ще раз запитую, чому не розігріті щі позавчорашні, ну, щоб вони були свіжі, і пельмені, і все, що ви накрали у всіх народів, всі страви. І український борщ треба було ще написати, от, знаєш, був би комплект.
Щось мені здається,
Що, Саша?
Тому що це...
воно б стало поперек горла, там, якщо був би і котлета по-київськи, і борщ український, ще й пампушки полтавські їм дайте, да?
Ні. Це називається, я знаю, Роман до чого веде, тому я зекономлю наш час, у нас не так багато його залишилось. Це називається галімі московицькі понти. Коли, значить, от перемовини, котлету по-київськи, все, їдемо ділити Україну, все. Оці натяки. Хрін там. Хрін там плавав, цього не буде. А Маргарита Симоньян може дотрендіться, що назад вона буде повертатися в Росію автостопом, а не на літаку.
Вплавь можна, чого. Це ж, вона ж вроді така на вигляд потужна жінка, може й допливе, знаєте, <laughs> це таке діло. <laughs> Може спробувати.
Потужно, взращенная на солсберийских башнях, чи як, пілях.
Бобрах. Бобрах.
<laughs> Солсберийська бутилка. <laughs> Знаєш. Да, ну окей, ну нехай буде <laughs> не так. Там питання в тому, що до всієї цієї аляскінської зустрічі питання безпеки російської делегації, тому що там багато дуже зухвалості, яка притаманна ідіотам. Ну, скажімо, Лавров, який виходить в светрі СССР, з якою метою? От коли ти показувала відоси з Росії, там, де ну, про Росію у нас розділ був, та? Ну, чого ви не ухвалите, що у вас прапор радянський? Ну, тобто відновіть його червоний, серпом, молотом, все встане на свої місця. Для чого вам триколор оцей? Чого ви з ним мучитесь? Та? Ну, з одної точки зору. І все, що відбувається, це дуже, дуже схоже на якийсь поки що незавершений садомазохізм з двох боків. От я б так сказав. Ну нічого, я не знаю, чим будемо ми сьогодні етерити і розказувати про це все. Там залежить...
Побачимо, можливо, завтра вже приймемо.
Так, просто дивись, ну, просто глядачі завжди, коли ми з'являємося в кадрі, коли є якась трансляція, якщо ми візьмемо просто трансляцію, поставимо, це буде краще, тому що як тільки ми з'являємося в кадрі, починаємо коментувати, перегляди йдуть вниз, і всі фу, та помовчіть, дайте подивитися. Ну, тобто, що ми можемо сказати? Ми можемо щось сказати по результату. Коли буде результат, вночі, можливо, він буде.
Угу.
Ну, за нашим часом, можливо, раніше. Тому що там Трамп...
А можливо, нічого не буде.
Так, давайте після етеру вирішимо.
А от ви опитування так і не оголосили, і не звертайте на нього увагу. А там не так мало людей проголосувало. Чи будете ви цікавитись результатами зустрічі Трампа і Путіна? В Телеграмі все напишуть 26%. Не бачу сенсу, нічого не буде 31%. Я почекаю етерів від UMN 35%. Ну і свій варіант написали 8.
Угу.
Далі давайте, якщо ви прагнете добігти до завершення якомога швидше, Олександр, то у вас 6 хвилин. Спринтер.
Я не прагну куди бігти, я просто...
Так, ну давайте ж уже ж подивимося, як там журналісти живуть на Алясці.
Интересное. Ну, здесь спартанские условия. Это что-то от Красного Креста. И вот так вот у каждого подушечка, полотенчика. Вот такие вот перекрытия. Здесь вот будут спать журналисты в ночь перед важнейшим саммитом.
Ой-ой-ой.
Ну, як то кажуть, стадіон так стадіон.
<laughs>
<laughs> Ну, та, до речі, як воно, да.
Ну, бо вони на стадіоні, це треба зауважити. Не просто стадіон, так стадіон.
На стадіоні.
Їх розташували.
Причому це не просто
А ну, поверни фотку, Валентин, поверни фотку. От, ви бачите, наскільки прозорі оці, типу, стіни?
так, а вони прозорі.
От.
Зорі прозорі спиться чи не спиться?
Як у гуртожитку, як у гуртожитку. От.
Та яке в гуртожитку? Ну, слухай, вони написали в своїх всяких медіа, що це найбільше приниження, якого, ну, неможливо було очікувати.
Угу.
Ну,
Тобто факту, що вони на Росії живуть, їм не вистачає про цього приниження, так? Ну, добре, окей.
ані же як це ж, ну, як придворні журналісти, вони звикли в комфорті, в п'ятизіркових готелях.
<laughs> З унітазу.
Якщо лизати дупу самому президенту Путіну, то це треба робити за щось. Ну, це бізнес, дуже, розумієш? Тобто, і не, ну, не за що ти вилизуєш там.
Так.
Я не вилизу, я просто тут просто...
Та не ти.
Дивіться,
Російські журналісти.
<laughs> <laughs> Кумедно вийшов каламбур, ну, в принципі.
Якщо треба щось повилизувати, звертайтесь, мій номер телефону ви знаєте. Але не сьогодні.
Ну, що там далі?
Так, ну, не знаю, це ми, мабуть, пропустимо, там, по суті, те саме. Тут є діпфейк прикольний, да, Олександре, будь ласка.
Да. База це Х'юстон. Let's go.
Спасибо президенту Трампу за хорошие условия проживания, почти как дома.
<laughs> Мені так сподобалося це все, тому що то воно геть файно. <laughs> Так, ну, якщо вже про поросят, то вже можемо і про коней поговорити. Там Лавров одним із перших взагалі прилетів до Аляски. Там є коротеньке відео, де він в жилетці такий серйозний, з серйозною міною заходить кудись там.
Сергей Викторович, а вы первый раз на Аляске? Для известия скажите, пожалуйста. Первый?
Бывал, бывал я тут уже.
Вам нравится?
Не так треба питати Лаврова, треба питати, а ви останній раз на Аляскі?
Уявляєш, що якщо їх всі там заарештують, ну, візьмуть просто.
Боже, це прекрасно. Давайте помолимось, друзі, тому що <laughs> давайте.
Але, ну, Сполучені Штати не підписали Римський статут і
Сподіваємось, дивіться, сподіваємося, оскільки ми ж про це вчора говорили, російська делегація літить на тому самому знаменитому літаку, на якому перевозили кокаїн. Сподіваємось, там залишиться кокаїн.
400 кілограмів.
Сподіваюся, там залишиться кокаїн, пілоти занюхають, і він шльопнеться.
Саша, вони, по-перше, в них кокаїн не кінчається. Ну, так, для розуміння.
Ні-ні-ні. Вони нанюхаються кокаїну, він не шльопнеться, а улетить в Нарнію. <laughs>
<laughs> Через шафу, там. Їх там зустріне лев. Розумієш, але тут, ну, тобто ця вся історія про цей літак, який перевозив кокаїн, ну, це дипломатичний був рейс. Так, знайшли 400 кілограмів. Вартість 400 кілограмів кокаїну. Ну, вартість.
Дуже доречно. Ми зараз продовжуємо говорити про літак, про кокаїн і запускаємо наступне відео фончиком і продовжуємо розмову. Це так, коротенька ремарка.
Мені...
Можна... Це відео, яке вийшло до...
Що це?
Це відео, яке випустили російські пропагандисти напередодні зустрічі Трампа і Путіна. От тепер, друзі,
Японський городовой.
<laughs> там ще музика патосна, без звуку. Да.
Але ви помітили алюзію, тобто Америка в цій парі актив.
Тобто, значить, я так
Ну, продовжуй.
Я такого
розумію, да, що, ну, ми ж всі біологію розуміємо, да, тому, ну, цікава сентенція, ну, окей.
Белая березушка, там яка музика? Белая березушка, для кого родна земля, для кого занозушка, или
Якщо не помиляюсь, Барбара Стрейзанд пісня, можливо, я щось не так запам'ятала, ну щось таке, да, от, типу.
Ні.
Потім подивитись там, я закидала на чатик етерний.
Ви мені скажіть, хто Лаврову, як ви собі уявляєте, коли Лавров, ну, збирався в дорогу і вдягав цей светр? Уявляєте, ну, як він, типу, він там дружині, не знаю, там дітям, там доці, онукам показує, типу, ну що, нормально буде, та? Ну, типу, ну, що це за СССР раптом? Я ж кажу, там радянський прапор в руки і вперед, давай. Ці ролики, це опанування бюджету і не більше. Це до цього треба ставитися абсолютно спокійно. От воно нічого не дасть, ні до чого не призведе. Нехай Макдональдс відкриється в Росії. Давайте ще так, такий ролик запустіть. Ну там точка вкусна, там же,
Окрім, напевне, передозу, окрім, напевне, кокаїнового передозу у авторів.
ну, слухай, і ще,
Тут нам нагадують, що треба сказати, що ми засуджуємо, типу, кокаїн, типу, ай-яй-яй.
Звичайно,
ну, в принципі,
Засуджуємо.
засуджуємо. Логічно, що так.
ми просто
Ми взагалі закликаємо вести максимально тверезий спосіб життя і не вживати жодних речовин, які можуть нашкодити вашому здоров'ю. Не робіть такого.
Щас, я навіть струшу, значить, з клавіатури монітору, щоб підтвердити моє засудження.
Ми засуджуємо.
От. Ні, ну серйозно, ну це така історія. Ми ж не на твічі, ми ж не по-серйозному, ми ж з гумором. От. Хоча, хрін його знає. Позиція американського народу, вона цікава, є соціологічне дослідження, 4-10 серпня, більше 3,5 тисяч дорослих американців прийняло Pew Research Center. 59% американців не впевнені у здатності Трампа ухвалювати важливі рішення щодо війни в Україні. Лише 40% респондентів висловили принаймні певний рівень довіри. Більше третини, 33% вважають, що Трамп надто підтримує Росію, 28% зберігає правильний баланс і лише 6%, що він на боці України. 32% не визначились. Щодо рівня підтримки, 29 американців переконані, що США роблять недостатньо, а 18% забагато. Ну і 48% опитаних респондентів хочуть більшої допомоги Києву. От, це достатньо хороші цифри. От я, в принципі, в цьому плані, чому це опитування я взяв, тому що треба ж орієнтуватися на народ Сполучених Штатів, який краще знає свого президента. От я не в темі внутрішньоамериканської політики, вона для мене далека. І от такі заміри, вони цікаві.
А по факту нічого не буде. Ну, не буде. Ну, вони, може, поговорять про якусь ядерну зброю, про якісь економічні речі.
Ну, чому? Ну, звідки, ну, Саш, ну, звідки?
Я не зрозуміла абсолютно нічого, та, я згодна.
Це твоя роль, я розумію. Там нічого не буде, хто знає, що буде. Ну, от як ти можеш знати?
З великою долею вірогідності. З великою долею вірогідності.
Ну, тобто, це мій прогноз, як людина, яка намагається аналізувати інформацію, що нічого не буде, правильно?
Ні. Ну, можливо, щось і буде, але це дуже низька вірогідність. Відсотково я... Ну, нема предмету.
Ні, то слухайте, що завгодно.
Нема предмету. Ну як?
Ну, так,
Я завершу просто, щоб довго не тягнути. Ну як?
будь ласка.
Ну в якій позиції тиск на Росію зараз здійснюється? Ніякий. Санкцій нема, мит нема, нічого нема. Значить, приїжджає оце ботоксне чудо з Магадану. Ну, Путін на Магадані це красиво, каже. Прикро, що він звідти вилетів. От. Прилітає чучело з Магадану, вони будуть щось там розмовляти. Він там наш центр протидії дезінформації говорив, що він везе там карти, розповідає, що України немає, ми вигадані і тому подібні речі. Що це буде за розмова це? Ай, сум печаль. Ну, Венс не їде. Венс не їде.
Ну, складу досить кумедно.
Не беруть його.
Вони ж в останній момент змінили склад своєї делегації, то дуже кумедно, тому що тепер Венс взагалі не буде серед учасників цієї зустрічі. Держсекретар та ВО радника з нацбезпеки Марко Рубіо їде, директор ЦРУ Джон Редкліф їде, міністр фінансів із торгівлі Скотт Бессент і Говард Лутнік теж їдуть обоє, спецпосланець президента США з питань Близького Сходу Стів Віткофф, керівник апарату Білого дому Сьюзі Вейлс і її заступник Ден Скавіно, і також прес-секретар Трампа, ну, Керолайн Левіт, як він без неї, він без неї ж також ніяк.
І Піт Гегсет.
І Піт Гегсет, звичайно, теж, так, він окремим рейсом чомусь летів, здається, взагалі. От, напевно, зайнятий був.
Вони з Джей Ді Венсом на Юзефа викинули. А що там наливати будуть?
<laughs> Хто їде?
Він каже, та їдь, екстра.
Ні, мені здається, Венса просто покарали. Він щось не те зробив. І йому сказали, ти з нами не їдеш.
Перевернув там. <laughs> Пам'ятаєте це відео?
Ай.
Не вийшло.
Подивимося.
Просто
Сьогодні ну, це ж невеликі переговори, тривалі переговори.
подивимося.
Ну, вони ж швидко, швидко закінчаться. Не факт, що Трампу показувати історичні оці всі, як цьому Карлсону, та, як показували оцю доповідь. Трамп настільки нетерплячий, що ну, які карти? Ну, ви про що?
Ну, карти чого?
Мультики треба було.
Так покажіть карту Америки, коли Аляску продавали, що там аж до Каліфорнії, все, там була територія Росії, але чому вона така була? Ну це ж не треба. А групу Любе поставте ще про Аляску.
Комбат, батя. Таня, комбат.
Да. Ні, от про Аляску там ще.
Нормально.
Возвращай нам землицу Алясочку, Екатерина, ты была не права.
Там така пісня в них.
Вот. Ви не знали, да?
Нормально.
Що така ж пісня була в репертуарі ці
Ні, не дуже
Я не фанат групи Полюбе.
теж групи. Та при чому тут треба, не треба.
Типу я фанат. <laughs>
А Валентин просто слухає зранку до ночі. Це русський шоу-бізнес, що ви хочете. От, ну, я не знаю.
Мгм.
Я нічого особливо не очікую, скажімо так. От мене для того, щоб не собі не псувати нерви, ну подивимося, що буде, чи виходитимемо ми в
Хіба що є нюанс, знаєте, який, хіба що поговоримо про це, хіба що є нюанс, якщо прорве оте льодовикове озеро, там, де льодовик під нарозтанув, там є озеро, яке вже на межі, вже воно може розлитися, і там може трапитись повінь.
чаті поговоримо.
Можуть відмінити цю зустріч. Ну, тобто там ще такий природній фактор може трапитись. Хоча це анонсовано саме на 16, а не на 15, те, що воно почне там виходити з берегів уже це озеро. Але це факт, от саме там це трапиться.
Кирил Буданов вже вилетів. Кирил Буданов вже вилетів, так що, можливо, сьогодні.
Але давайте, якщо ми так перетягнули, там Валентина, я тобі скинула, там помолився Кирил уже за Путіна, от перед зустріччю. <laughs> Ти просто ту картинку можеш.
Підспівав, так.
<laughs> Він же його відспівав, так що хто його знає.
І тут
Бо коли попи молилися там, щоб загасили цю пожежу на нафтобазі, то вона розгорілася ще більше. Тому тут він помолився, то може бути дуже цікаво все. <laughs>
давайте опитувати.